Ну що ж, наступний раунд переговорів завершився практично безрезультатно. Ці переговори тривали вчора, тривали вони буквально півтори години. Сторони обмінялися документами, домовилися про обмін важко поранених та молодих бійців, яким до двадцяти п'яти років, всіх на всіх. Росія обіцяє передати Україні до шести тисяч тіл загиблих, та, як пишуть самі російські ЗМІ, серед цих загиблих лише п'ятнадцять відсотків тіл упізнаних та ідентифікованих. Київ також передав росіянам списки ста дітей, яких Росія має повернути додому, вкрадених дітей. Головна вимога України – безумовне припинення вогню, поки без відповіді. До кінця місяця має відбутися наступна зустріч на найвищому рівні, і це має бути реальна розмова, так сказав голова української делегації і очільник Міноборони Рустем Умєров. А ось що сказав президент Туреччини Ердоган після перемовин.
Ve gerçekten çok çok muhteşem bir buluşma oldu.
Це була важлива зустріч. Обмін полоненими перевищив тисячу. Також тіла загиблих будуть повернуті.
Ve bu buluşma neticesinde özellikle bundan önce biner esir değişimi olduğu halde bu defa bu esir değişimleri binin üzerine uçurumun kenarından nasıl döndüğü bugün daha iyi anlaşıldı.
Моє найбільше бажання для обох сторін – зібрати разом Володимира Зеленського і Путіна в Стамбулі чи Анкарі. І навіть я хотів би, щоб до них приєднався Дональд Трамп. Якщо вони погодяться, я також візьму участь у цій зустрічі. Докладемо зусиль у цьому напрямку. Зробімо Стамбул центром миру.